Іван, брат Якова, син Зеведея, був вправним рибалкою, який займався своїм промислом на водах Галилейського озера, учень Івана Хрестителя, від якого разом з Андрієм Первозванним, братом Петра, і дізнався про Божого Агнця Христа. Іван разом з Яковом та Петром був одним із трьох найбільш наближених до Христа апостолів. На його особливіше місце в апостольському зборі вказує близькість до Ісуса в часи Тайної вечері. А вірність улюбленого учня Христового підтверджується і тим, що він одинокий з-поміж усіх апостолів послідував за Христом аж до самого місця його розп'яття. Після шестя Святого Духа проповідує разом із Петром і разом із ним терпить перше ув'язнення. Майже завжди, за винятком короткотривалої подорожі до Самарії, перебуває в Єрусалимі. Згідно з переданням, пізніше він перемістився до малоазійського Ефесу, де розпочав активну апостольську діяльність. Помер власною смертю в глибокій старості, по досягненні 100 літ, на острові Патмос серед Егейського моря, куди був засланий Домітіаном після різноманітних мук у Римі.